Це те, що залишилось від авто енергетиків після влучання в нього російського безпілотника у передмісті Сум. Як повідомили на сторінці Фейсбук обласної прокуратури, сорокачотирирічний водій загинув, ще троє людей зазнали поранень. На сторінці Сумиобленерго додали, що загиблий пропрацював в товаристві двадцять два роки, возив бригади на відновлення мереж у прикордоння. Минулого року його нагородили подякою Міністерства енергетики України. Перший удар безпілотником по селищу Стецьківка пролунав близько шостої ранку, говорить місцева жителька Тетяна Дерев'янко.
Вдарило отам, он, бачите, дирка. Е, що там пошкоджено вікна, е, забор. Тоді в сім годин другий приліт, пошкоджено шість будинків.
Тетяна Дерев'янко каже, це третє влучання ударних безпілотників по селищу, коли її будинок зазнає пошкоджень.
Я ось мій теж там е, ті вікна пошкоджені. Була вдома і була на другий приліт на вулиці, чула дуже гарно. Так що а перший приліт був дуже гучний. Вибуховою хвилею у мене у нас шість будинків ось поряд і далі там, так що всіх гарно пошкодила.
На цій вулиці мешкає і Наталія Кошеленко. Жінка каже, окрім сьогоднішніх влучань, напередодні російські військові теж обстрілювали село.
Мешкаю тут, тільки в краю там вулиці, дуже було гучно, полякалися дуже. Виходили, правда, й дивитися, де, ну нічого за деревами зараз позеленіло, не дуже видно. То. А другий вже була теж на вулиці, почула, тоді вже побачила, де. Вибух був гарний і дуже було вибуховою хвилею, аж дьорнуло й хату дуже. Був вчора приліт нижче, там по С Т О було. Там вроді машина пошкоджена, і лінія, і два будинки, і лінія електропередач була пошкоджена, інтернет. Молодці, все швидко зробили, оперативно, світ включили бистренько.
Світлана Залата розповідає, мешкає у Стецьківці разом з чоловіком, двома онуками, донькою та зятем. Жінка говорить, обстріли почастішали, але виїжджати з рідного села не хоче.
Ми ж мешкаємо в сусідньому будинку. Теж зранку почули вибух, попрокидалися й внуки, поскакували, полякалися. Ну, в нас що пошкодження? В нас шибка лопнула на вікні і на веранді лопнула рама. Ну, у нас до цього був дванадцятого квітня приліт. Ну, у нас у двір майже прилетіло, да, біля літньої кухні упала безпілотник, не знаємо, чи або ланцет, або молнія, щось із цього двох. І були пошкодження, криша була, роз, ну, на в літній кухні розкрило кришу, посипалася, шифер посипався, тож вікна були полопалися, повилітали шибки, двері з петель вирвало.
За словами старости Стецьківського округу Юрія Лисенка, російські військові били по селищу безпілотниками типу «Молнія».
Станом на суботу у нас один приліт Б П Л А типу «Молнія», розбито три будинки, тобто повилітали вікна, пошкоджено дахи, пошкоджено С Т О, пошкоджено один автомобіль біля С Т О. На сьогодні, на шосту ранку, знову два прильоти «Молнії», одна машина пошкоджена, побито сім домоволодінь, тобто знову дахи, знову вікна.
Втретє російські військові атакували безпілотниками Стецьківський старостат близько полудня. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров, внаслідок удару зазнав поранення чоловік, який косив траву поряд із місцем влучання. Його доставили до лікарні. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.